В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Юрій Савчин. Моє вітання. Центр Рівного не для всіх. Рух Соборною від Майдану Незалежності до повороту на вулицю Дубенську знову обмежили.
Чого їздити окольними путями? Раз. По-друге, всі платять податок.
У кандидатів у патрульну поліцію Рівного передостанній етап відбору – психологічні тести.
В принципі, до них підготуватися неможливо. Тобто ти відповідаєш на питання так, як ти відчуваєш, що воно є правильним.
Мешканці будинку по вулиці Соборній, 61 просять не продавати підсобні приміщення.
Підписи мешканців будинків.
Дякую. Влада каже, продажу не буде, лише оренда. Експерти обговорюють можливість встановлення у Рівному нових світлофорів. Передусім вони керуються листами та онлайн-зверненнями від рівнян.
Де в нас є світлофор, встановлений на Бендери? Перший. Біля Брукліна. А далі де? У нас є круг.
Військові кличуть на роботу до війська. Аби пришвидшити процес переходу Збройних сил на контрактну основу, армійці звернулися до центру зайнятості.
Зрозуміло, що в умовах збройного конфлікту, який зараз є на сході України, військовослужбовців потрібно багато.
Проїзд центром Рівного обмежили. Від сьогодні там знову з'явився знак «Рух заборонено». Це обмеження не стосується громадського транспорту та тих, хто живе чи працює у центральній частині міста. Інші ж автомобілі рухатись ділянкою від Майдану Незалежності зможуть лише з 9 години вечора до 7 ранку. Як відреагували на такі зміни водії, дізнавалась Тетяна Климчук.
Центральне перехрестя у Рівному. Від сьогодні тут знову з'явився знак «Рух заборонено». Це значить, що проїзд центральною частиною міста відкритий лише для громадського транспорту та тих, хто тут проживає чи працює. Проте на Майдані Незалежності буквально за декілька метрів від знаку помічаємо чимало припаркованих автомобілів.
А ви знаєте, що сьогодні центр перекрили для приватних автомобілів?
Ні, не знаю. Його відкривали, закривали. Я щось попередні рази приїжджав, він був відкритий для проїзду. Тому Ну тоді я перепрошую, винуватий, готовий заплатити штраф.
Ну, сьогодні перекрили.
Я знаю, що сьогодні перекрили, але я інвалід другої групи, в мене ноги немає, то мені дозволено їхати.
Поки що порушників, які поїхали під знак, не каратимуть. Проте так триватиме недовго. Вже 7 грудня на водіїв, які нехтуватимуть цією забороною, складатимуть адмінпротоколи. А тим часом автомобілів в центрі Рівного таки стало менше. Обмеження руху дало свій результат вже в перший день. Затори зникли, а водії маршруток помітно повеселішали.
Нам дуже тяжко було їздити, особливо в часи пік, дуже багато машин, і ми не встигаємо по часу, і не можемо доброякісно обслуговувати пасажирів.
Знаєте що? Ще б осталося пустити 20-тонники, І возами ще не їздили по Соборній. А так решта всі, кому не лінь. То сьогодні це зовсім друга тема.
Втім, те, що одним радість, іншим чергові незручності. Мова про водіїв, яким закрили доступ до центральної частини міста.
Чого їздити окольними путями? Раз. По-друге, всі платять податок. На кожному літрі бензину вже всім заложено. Недобре, тому що да, навіть в мене була така ситуація, люди їдуть, от хочуть подивитись місто. Тільки в Рівному у нас стоїть знак, не можна проїхати по центру. Це центр міста, це лице міста.
Обмеження руху, як і раніше, стосується ділянки від Майдану Незалежності до повороту на вулицю Дубенську. Поки що тут висять ще старі вказівники, які попереджають водіїв, що центр Рівного закритий для них з 7 ранку до 10 вечора. За новими ж правилами заборона діятиме теж з 7, але вже до 21 години.
9 година вечора – це вже та година, коли вже час пік пройшов, тому для зручності водіїв і вирішили змінити години, обмежити, дали більше час проїзду по центральній частині вулиці. З 7 ранку це якраз починається, люди виходять з своїх домівок і йдуть на роботу, щоб проїжджав громадський транспорт, тролейбуси, маршрутки, вкладалися в свої графіки, тому було вирішено, що з 7 ранку.
Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Усі новообрані районні ради в області відтепер мають голів. Найдовше після місцевих виборів процес обрання очільника затягнувся у Гощі. Там з другої спроби головою обрали Олександра Поліщука, який представляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Цього тижня стало відоме прізвище очільника районної ради у Радивилові. Це Володимир Кондик, також представник «Свободи». У кандидатів у нову патрульну поліцію Рівного передостанній етап відбору. Впродовж тижня їх тестуватимуть на психологічну відповідність. Зокрема, перевірятимуть на стресостійкість, комунікабельність та поведінку в різних ситуаціях. Більше розкаже Валентина Гордич.
Добра, з бажанням допомагати людям, бажанням до справедливості, стресостійка, тому що така робота – це робота з різними людьми, комунікабельною повинна бути.
Психологічний портрет людини, яка має служити в поліції, змальовує 24-річна Ярослава. Дівчина – фінансист за фахом, нині вчиться в аспірантурі, але дуже хоче бути копом. Наполегливо готувалася до попередніх етапів відбору і успішно їх здолала. Наразі на претендентів чекає передостаннє випробування. Вони мають довести, що психологічно готові до служби в поліції.
Тести для визначення психологічного портрету людини, тому, в принципі, до них підготуватися неможливо. Тобто ти відповідаєш на питання так, як ти відчуваєш, що воно є правильним. Налаштована я рішуче, маю ціль і, відповідно, готуюсь до неї.
На психологічну готовність охочих стати патрульними тестують від понеділка, кажуть у Рівненській поліції. Завдання цього етапу – з'ясувати особливості, пізнавальні інтереси та мотивацію успіху кожного з кандидатів. За 1,5 години вони мають відповісти на 500 запитань.
На цьому етапі мають брати участь понад 1000 кандидатів.
І скільки відсіється, нам неможливо це передбачити у зв'язку з тим, що повністю ці дані передаються на Київ, де спеціалістами кваліфікованими проводиться відбір.
Ось так відбувається тестування. Цей процес фіксувати на відео заборонено, а психологам, які його проводять, не можна давати жодних коментарів. Самі ж учасники, пройшовши тести, називають цей етап одним з найлегших, бо він не вимагає ані попередньої підготовки, ані фізичних зусиль. Головне – не зациклюватися і швидко відповідати.
Да, ні, вірно, невірно, нажимати за комп'ютером. Хотіли дізнатися внутрішній світ якби людини, почуття їхні, переживання, страхи. Те, що очікували, щось такого несподіваного, незрозумілого, нічого не було.
На тих, хто успішно складе тести, чекатиме останній етап підбору – співбесіда. Орієнтовно вона відбудеться у другій-третій декаді грудня. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».
Панно, що прикрашає стіну поштамту, у Рівному може втратити один із центральних елементів – серп та молот. Мозаїку було створено восени 1983 року з нагоди 700-річчя обласного центру. Нині з ініціативи громадських активістів міська влада вирішила прибрати комуністичні символи. Сьогодні комунальники вже навіть заміряли розміри серпа та молота, аби замінити їх новим елементом. Коли саме розпочнеться демонтаж комуністичної символіки зі стіни поштамту, невідомо. Що з'явиться на панно замість серпа та молота, також ще не вирішили. Нині фахівці за інформацією з міськвиконкому готують ескізні пропозиції. Не продавайте наших підвалів. Із таким закликом до міської влади звернулись мешканці будинку по вулиці Соборній, 61. Люди кажуть, що підвал має бути їхнім. Натомість міська влада переконує, ніхто його не продає, а лише змінює орендаря. Іван Марчук детальніше.
Цей будинок у центрі Рівного сміливо можна назвати уже підвально-скандальним. Його мешканці вкотре наголошують, що мають право на підвальне приміщення, проте його для них усе ніяк не віддадуть.
Це чотириповерхівка на Театральній площі. Днями кілька її мешканців ходили до депутатів Рівнеради та виступали на сесії. Щоб привернути більше уваги, прийшли із відповідним плакатом. Кажуть, влада Рівного хоче продати те, що мала би віддати людям.
Об'явило про продаж підвалів нашого будинку через декілька днів. Ми звертаємося до чесних українських юристів за допомогою у підготовці необхідних документів для оскарження дій рівненської влади у судах. Підписи мешканців будинків.
Дякую. Міські чиновники практично одразу заперечують, ніхто нічого не продає, бо це не дозволено законом, а лише вимушені змінити орендаря.
Орендар, який орендував Соборну 61, це підвальне приміщення магазину «Діамант». Власник даного магазину орендувала приміщення, відмовилась від договору оренди і проводиться робота по оголошенню конкурсу по передачу в оренду даних нежитлових приміщень.
Міський голова взагалі категоричний. Акція, каже, спланована, а підвал і далі приноситиме прибутки місту.
Я майже не маю сумніву, що за тим хтось стоїть, що хоче задешево взяти цей підвал. Навіть не сумніваюся.
Принести плакат не буде задешево, буде на конкурсній основі. Цей підвал ніколи людський не був і до мешканців не має відношення.
А ще міські чиновники нагадали, підвал на Соборній уже понад 20 років знаходиться на балансі управління комунальною власністю, тож аби його продати, потрібні зміни в законодавстві. Іван Марчук, Микола Штемпель та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
На вулицях Рівного встановлюють додаткове освітлення. Поряд зі світлофорами комунальники монтують ліхтарі, які спрацьовують завдяки датчикам руху. Таким чином, в момент, коли пішохід переходить дорогу, проїжджа частина освітлюється значно яскравіше. Втім, з самими світлофорами в обласному центрі є чимало проблем. Зокрема, 7 з них не працюють належним чином. А рівнян тим часом продовжують оббивати пороги чиновників, вимагаючи встановити автоматичні регулювальники біля їхніх будинків. Тему досліджували наші журналісти.
Перейти вулицю Пухова у Рівному можна лише в цьому місці. Це єдиний пішохідний перехід від вулиці Грушевського до вулиці Костромської. І він веде від сектору приватної забудови відразу до декількох навчальних закладів.
Неподалік розташовано одразу три школи та дитсадок. Щодня переходом користуються сотні людей. Але водії зазвичай пролітають тут із шаленою швидкістю, не гальмують та не пропускають пішоходів. Останнім доводиться чекати під знаком по декілька хвилин.
Звичайно, потрібен. Світлофор потрібен, обов'язково.
Як часто ви користуєтесь і чи легко пройти її?
Я хожу до дітей сюди, і пройти тут дуже важко. Рідко коли зупиняються машини.
На прохання покласти тут лежачих поліцейських жителі отримали від комунальників відписку, мовляв, потреби в цьому немає. Тоді вони звернулися вже з пропозицією встановити світлофор, під якою поставили декілька десятків підписів. Нарешті начальники управлінь зібралися визначити долю цього світлофора. Громадські активісти прийшли переконатися, що процес буде прозорим.
Якщо відмовили, то так само, будь ласка, повідомляйте причину відмови.
Вочевидь, світлофора рівнянам доведеться ще почекати. Високопосадовці хочуть спершу вивчити відповідність його встановлення обов'язковим умовам.
Не можна, я захотів встановити світлофорний об'єкт і давайте влаштовувати світлофорний об'єкт. Це так само інші водії будуть скаржитись на те, що дуже часто світлофорні об'єкти.
Наразі Координаційна рада з питань безпеки дорожнього руху розглядає звернення від рівнян, аби дізнатися, де вони хочуть бачити світлофори. Скажімо, пішохідний перехід біля ресторану «Магнат» державтоінспектори давно охрестили ділянкою підвищеної небезпеки. Звернення від тутешніх жителів також у порядку денному. Листа від громади зачитують всім присутнім.
На перехресті вулиць здійснено 2 ДТП. Наші діти ходять через даний перехід щодня по декілька разів. Поряд дві школи, номер 9 та номер 18. Надіємось на позитивну реакцію.
Минулого тижня міський голова запевнив, що протягом 2016 року місто зможе поставити тут світлофор. Але чиновники сумніваються в його необхідності, адже ціна питання може сягнути мільйона гривень. Зрештою, в присутніх на засіданні рівнян уривається терпець.
Де в нас є світлофор встановлений на Бендери? Перший. Біля Брукліна.
А далі де? У нас є круг. Тобто жодного обмеження не мається на увазі, як правильно, там лежачі поліцейські кажуть в народі, да? І світофора нема. Тобто є тільки біля Брукліна, наступний біля Істамбула.
Зрештою, координаційна рада вирішує відкласти це питання на довивчення.
Вивчати відповідно, але з залученням, скажімо, проєктних організацій, які відповідно до цього стандарту повинні сказати, да, відповідно до цього у нас інтенсивність руху по вулиці Степана Бандери становиться така, по пішоходів становить така кількість.
Також наступного року автоматичні регулювальники можуть з'явитися на Макарова, Київській та Приходька, але остаточні рішення мають прийняти на засіданні координаційної ради ще до нового року. В управлінні ЖКГ очікують коштів хоча б на півдесятка об'єктів.
У нас є проєкт кошторис по облаштуванню світлофора, це перехрестя Дубенська, Січові Стрільців, Макарова. Однозначно. В стадії розробки проєктно-кошторисної документації до нового року вона буде, це перехрестя Макарова-Корольова.
Незрозумілою лишається доля непрацюючих світлофорів біля зоопарку та станції швидкої допомоги. Чиновники не знають, кому належить перший, і просто не наважуються знімати інший. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Завідувача відділення планової хірургії обласної дитячої лікарні Костянтина Домановського звільнено з роботи. Цю інформацію у телефонній розмові підтвердив очільник лікувального закладу Віталій Бойко. При цьому будь-яких подробиць, зокрема офіційну причину звільнення, головний лікар не повідомив. Нагадаю, на початку листопада під час чергування Костянтина Домановського у відділенні помер п'ятирічний Миколка Антонюк, якого з високою температурою госпіталізували до лікарні. Батьки хлопчика звинуватили лікаря Думановського у халатності та ігноруванні своїх обов'язків. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування все ще триває. Військові запрошують безробітних на контрактну службу. Аби пришвидшити процес переходу збройних сил на професійну основу, армійці починають серію зустрічей з незайнятими громадянами, аби знайти серед них охочих служити у війську. Головне, кажуть, бажання. Усього решта навчать. Іван Марчук детальніше.
Раніше у цій залі безробітним вручали повістки в рамках мобілізації. Тепер же такої потреби, кажуть військові, немає. Тепер вони хочуть, щоб чоловіки та жінки самі йшли до війська на контрактну службу.
Зрозуміло, що в умовах збройного конфлікту, який зараз є на сході України, військовослужбовців потрібно багато. Але в ідеалі в нас, в принципі, всі повинні бути контрактниками. По максимуму. Ось в чому питання номер один.
Тим, хто прийшов послухати про переваги контрактної служби, а на перший раз це тільки шестеро людей, військові розповідають про свої будні. Цього разу рекламує свій підрозділ комбат батальйону охорони оперативного командування. Каже, із дисципліною все в порядку, усі ситі й одягнуті, а ще фізично сильні і всебічно розвинені.
Кожен тиждень, один день Заняття в польових умовах. Це вогнева підготовка, це водіння, це тактична підготовка, військово-медична підготовка, мінне заняття з мінної безпеки, інженерної підготовки.
На питання про зарплату військові відповідають із точністю до сотні гривень. Так, боєць-початківець на найнижчій посаді буде отримати від 2400 гривень до 2800. Але довше служиш – більше маєш, додають в батальйоні.
Я не ставлю за мету собі вас обманути, кажу, як і воно є насправді. Доки не приймуть бюджет на 2016 рік, конкретно, що вам піднімуть грошове на забезпечення до 5, 6, 7, 8, 10, 20 тисяч, це все будуть просто обіцянки.
А ще, додав Ярослав Тимчук, податок на зарплату для військових компенсує держава. Крім грошового забезпечення, присутніх цікавить, чи можна отримати офіцерське звання, не маючи ані військової кафедри, ані спеціалізованої освіти. На це питання відповідає Наталія Шубович. Вона вже рік працює у батальйоні психологом, закінчивши магістратуру.
В грудні призвалася і стала лейтенантом, молодшим лейтенантом, і вже зразу прийшла в батальйон і стала лейтенантом.
Усіх охочих військові запрошують на індивідуальну розмову в штаб оперативного командування. Перед тим, як підписати контракт, додають, із кандидатами проведуть певний психологічний тест. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Побиття не було, була лише невеличка сутичка, яку він не провокував. Про це журналістам дня заявив екс-гравець народного клубу «Верес» Ігор Носарєв, якого звинувачують у фізичній розправі над вболівальником. Нагадаю, конфлікт відбувся 30 листопада, одразу після засідання наглядової ради клубу, де бурхливо обговорювали відставку головного тренера Олега Луткова. За повідомленням клубної прес-служби, Носарєв вдарив члена клубу Сергія Романовського у живіт. Останній звернувся до міліції. Після інциденту президент Вереса Олексій Хохльов відрахував футболіста з команди. Ігор Носарєв, який у нинішньому сезоні провів за Верес 10 поєдинків, запевняє, фактом звільнення анітрохи не засмучений, адже сам хотів піти, розчарувавшись у керівництві клубу.
Він десь стояв, вдівався в углу, я так пам'ятаю, чи чекав мене, чи що. Ну. В общем, я коли мимо нього проходив, він мене схватив за плечо і що ти там мені казав? Я відбив його руку, і жена його почала, ну знаєте, як дівчина, я не знаю, чому вона так вирішила, в паніці сразу, що це тут відбувається, драка тут, ну, знаєте, злякалась, я не знаю. І все, за цю можливість зацепився Донцов і сказав, хто, яка драка, де хто. Мені показали той хлопець, який мене шарпанув перший, сказав, от, він мене вдарив.
Рівненський спідвеїст Віталій Лисак прибув до Аргентини, де братиме участь у відкритому чемпіонаті цієї країни. Як повідомив керівник клубу вболівальників рівненського спідвею Сергій Головня, Аргентина зустріла нашого спортсмена спекотною погодою. Нині Віталій проходить акліматизацію. Він стане першим рівненським гонщиком, який змагатиметься на гарових доріжках Аргентини. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.